Всім привіт! Починаємо. Продовжуємо з того місця, де ми закінчили. Ми здали вождя цих наших людожерів фракції, з якою ми будемо корішитися. Попробували поспати, нас не пустили, того ідемо спродуватися у вулики. Приходимо, бачимо, що на них напали ці штуки здоровенькі кузнечики. Мало того, що вони, так і ще ж і мисливці на людей, які теж далі стануть нашими ворогами. А так як у нас ворогів мало, ми почнемо. Почнемо воювати ще й з цією фракцією. А ти не забудь поставити лайк і підписатися, я подивлюсь. Ти про це ніяк не пошкодуєш, а мені буде приємно. І серійка вийшла, я скажу, дуже дивна, бо поведінка NPC, ну, просто гра зійшла з розуму. Тут творилось таке, якби я це не зняв, ви б мені не повірили. Тут якийсь Содом і Гомора, ну, типу, наркоманські сходки. Коротше, просто подивіться. Подождіть трохи, і ви похіхікаєте разом зі мною. Як ви можете бачити, Хопс уже на уровні з усім підрозділом. Розкидує їх наліво і направо. Хотіли підмутити ми пилочку, щоб так само жарить шашлички на природі. Весна ж все-таки. Але вона просто намальована. Того ми підемо трошки подхилимося і побіжимо назустріч дивовижним приколам цієї гри, яких реально, от реально такого я не очікував. Скільки годин уже тут я находжу, такого ще не було. Хтось завіз людожерам солі. Може того, що вони живуть близько коло моря? Не, ну от ви таке часто бачите? Я таке бачив тільки в супермаркетах ночі і на парковках.
Он под наркотиками.
Он под наркотиками.
Какими наркотиками?
Стой, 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 стой.
Ви думаєте, далі буде гірше? Ні. <laughs> Далі буде тільки краще. Коротше, кидаються вони на нас безбожно, але взято за ціль цієї серії зачистить хоча б темний палець, зачистить його під ноль від всякого людожерського іга. І я скажу, ми з цією задачею справлялись на ура. Ми просто мочили їх везде. Ми виловлювали їх і по одному, і підрозділами, і по їхніх шалашах, і по селах пішли. Коротше, веселився я як міг. Хоп скачався, остальні були довольні.
Але нам подумали, що треба іще трошки заробити грошей і слави, раз така можливість нам дається. Того ми пошли вичислять вождів. Промацали цих чувачков. Думали, що там його не буде. Але нашли. І перший вождик в цій серії піде до нас на плече. Отак от. Недовго музика ця грала, недовго фраєр танцював. Йому ми руку замотали. І видно було його цей <clears throat> отвір. Далі так, без жартів беремо, дивимося, що в цих скриньках. Думаю, трошки обновить наші обладуночки. Поки тільки думаю, а до кінця серії ми це зробимо. А поки приміряємося, дивимося і як хламидник змітаємо просто все на своєму шляху, бо на наступній серії на постройку нашої бази грошей треба буде тьма. Тут зараз трошки подивимося на цього дядька. Прямо на м'ясного лорда, на серйозну таку машину для вбивства, який в два рази вищий за вождів. Але ми просто вриваємося в його село і робимо м'ясо. Дається нам це, я вам скажу, нелегко. Я оце подивився по статах. Ми могли одлетіти, якби ще кинувся м'ясний лорд з чотирма своїми лобастиками, то хтось би з наших упав. Але ми з цього бою вийшли, так сказати, як сухими із води. Зараз натягаємо собі вождів. Кожному на плече по вождю. Трошки їм подмотаємо, щоб вони не оставляли кроваві сліди. І понесемо получать карму нашу, ну як карму. Очки фракції, але ну, плюсик великий в карму. Ми позбавляємо цей світ людожерів. Так що несемося і дивимося, як будуть раді люди. Тому що прийшли якихось 4 чувака, ну як якихось з елітного отряда, і починають здавати людожерів. Просто так. Іди сюди, каже, а я тобі вже свого віддам. Того тепер дасть рука. Рука, молодець. Тепер дасть опік. Ти теж нормально закинув. І хопс. Все. Плюс 4 людожера в карму. І тепер ми вже на нормальному уровні. Свята нація, конечно, клас, клас. Хочу, от там, де красне, хочу все в мінус 100. Щоб просто нас бачили і боялись, кидались і дребіжали.
Довго не думаючи, треба спустошити трохи інвентарі. Ці фермери починають трохи підзадовбувати. Ми їх теж зімнемо, як тільки зачистимо повністю людоїдів. Зачистимо людоїдів, підемо на цих бунтівних фермерів. Нашли, кстати, перше село Святої Нації. Тобто ми вже потихеньку до неї приближаємося. Ми ж карту почали іслідувати із, получається, лівої сторони і пішли вверх. А Свята Нація рівно в центрі. Приміряємо нашим чувачкам нові шапочки. Це їм за прекрасний бій, за те, що здали 4 вождів. Треба ж якось нагородити людей. Ви думаєте, ми зупинимося на шапках? А ні. У всіх якась броня разнобой. Вроді би і фракція, але вони якісь такі несерйозні. Придивляюсь собі скелетиків, які будуть у мене на базі стоять на турелях, яких не треба не кормить, не поїм, їм не треба віддиха, їм просто дать по гарному епічному якомусь, чи хоча б синенького кольору арбалету, закинуть їх болтами і катаною, і будуть вони нести нашу вічну службу. Що тут ще цікавенького є? Ще один скелетик. Якийсь фіолетовий мужичок. До мене більш цікавлять скелети і персонажі, які прописані як не другорядний NPC, а типа з історією. Ті, хто будуть з історією цікавою, підуть в наш підрозділ еліти, а скелети підуть на охорону бази. Як завжди, затарюємося аптечками і не пропускаємо карти, якщо ми їх ще не купляли. І чешем далі, поки нам нічого там не далі. Чешем, чешем. Так, да, забув, кстати. Забув надіть шльоміка. Треба защищати голову. Ми йдемо проти м'ясного лорда, а це не жарти. Наша нам роздроблена голова. Ви бачили, які в нього ручища, які в нього лапища? А так він нам уже не трісне по лобі. Нашли ми у барі голу жінку. Я вирішив з нею поговорити. Історія в неї, мабуть, цікава, можете прочитати. І після того, як я з нею поговорив, я так краєчком ока побачив, що чувачок за столом теж дивиться на неї і подслухає. Я думав, він хотів нанятися до нас у отряд, но він просто безбожно теребонькав, сидів і передьоргував як міг.
Oh my.
Ні, ну реально, в кого таке було? І ще, крім мене, таких в когось було? Типа, що сидить чувак в таверні і наярює. Ну, ладно, коротше. Скупляємо за гроші карти. Ті, що у нас немає. Відкриваємо ще пару областей, щоб не бігати навмання, не тикати в карту. І, так як я вже й говорив, ідемо трошки прибарахлимося. То вроді би мужики ми вже серйозні, а ходимо як оборванці вже пару серій. Треба щось міняти. І міняти треба кардинально. Раз ми вже наділи тяжкий шолом, щоб іти на м'ясного лорда, то значить і закинемо повністю тяжку броню. І зазорчик заграє новими красками. По-серйозному. А те, що у нас є поки що, перекинемо по ієрархії з мене на руку, з руки на опіка, з опіка на хопса. Прибарахлились. Опіку дали гарного рубача, якщо він мастер рубачів. Подивились, як я гарно виглядаю, як якісь, наче для мене їх кували якісь ці гноми із Морії, рунічні бронюхи. По оружию нічого хорошого я таки не знайшов, тільки рецептик. Так що на цьому довго зациклюватися не будемо. Сходимо, подивимося, що тут глави фракції нам можуть дати. Якісь завдання чи що. Потрендим із таким, даже не можу вам сказати, яким надмінним роботом, який так на отчепись просто нас вічно посилає до свого шефа. Щас сходимо і шефа знайдемо. Що ви думаєте, він заховається чи що? Щас подивимося на самий верхній етаж і все буде понятно. Думаю, з ними теж задружиться. Якби будемо приходити у них роботів брати на охрану бази. Да й типу може місійку якусь подкинуть. Треба узнати, хто проти них, і просто знищить цих людей. Будемо продвигати прогрес в маси, а собі ложить гроші в касу, яка треба, щоб у нас росла і росла. Да? Так що тут постояли і хватить, поперли далі. Так як життя в Kenshi — це вічний кач, не будемо нехтувати і плаванням. Ми ж коли бігли із цими, з главарями людожерів, знайшли руїни, но не заходили. От зараз поплавали та й зайдемо. Так сказати, змили з себе кров, яка текла з тих чуваків. Бистренько, щоб вас не напрягать, залутуємо цю мусорку.
Це саме лучше, що тут було в сундучку. Все остальне книжки згорівші. Да якісь детальки паскудні, але ж так для галочки зайти треба було, щоб совість не мучила і щоб не думав, що там щось таке сверхъестественне. Ну і карту знайшли, уже непогано, одну локацію додали. Ідемо ломать лорда. Кстати, трохи удивився. Вроді й сила в мене вкачана. Вроді й отрядик у мене непоганий, але як тільки я надів тяжку броню, бачите, почало прилітати трошки. Ну, типа, я тепер не всей час в зеленій зоні, тобто урон по мені теж проходить. Так що треба трохи походити і покачатися. Треба, знаєш, типа, привикнути до апарата. Маленьких чувачков ми тут всіх вибили, можна подлутати їхні хібарки. Лутик, конечно, тут не прям аж ух. Але шаровий та й на продажу пойде. А матеріали і м'яско підуть до нас на базу. Що, лорд? Не задовбався там стоять? Виходь, махатися будем. Давай, он один його приспішник, так сказати, рванув до нас, поки ми долутаємо останню хатку. Зараз вийдемо. 4 на 4. Бригада на бригаду. І тепер побачимо, чий лорд круче. Ваш м'ясний чи мій железний. Зразу людожерчика на плече. Подлутали. Іди сюди. Чесно, даже не думав, що він так швидко відлетить. Я думав, він ще з одного удара когось із нас пополам, хрясь, кішки, кров. А тут на тобі. Короче, більше пафоса, чим... Це даже не битва. Мені реально стидно за людожерів. Я надіюсь, що ми знайдемо у них якогось серйозного противника і трохи пострадаємо. Бо це було трохи обідно. Я думав його серйозно. Серйозно даже трошки боявся. Боявся, що нам прилетить. Але нам прилетіла тільки прекрасна звістка і якийсь галімий. Я думав, у нього оружие Мейто хоча б буде. Або якийсь легендарний. Ні, у нього якийсь тесак, просто трохи довший, ніж в остальних. Ну так він і мужичок більший. Біжимо обратно, і кого ви думаєте встрічаємо? Опять. Опять вони. Їх стає тут все більше.
Прими наркотик.
Стой, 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 стой.
Мені кажеться, вони почали балуватися якимись психотропними речовинами, як тільки я почав захищати їх землі. І зачистка, я бачу, проходить непогано. По дорозі вибиваємо даже мінімальні отрядики, бо механіка ігри нас порадує. Як тільки ми максимально зачистимо цей палець, його займе хтось другий, якась із фракцій, яка, надіюсь, буде дружня до нас. Того не цураємося даже дуже маленьких отрядиків, вибиваємо по 4, по 5 людей. Максимально чистим і йдемо здавати. Надіюсь, зараз нам будуть возносить славу і хвалу за такого серйозного чувака, якого ми вирубили з трьох тичок. Да, кіпішу навели, але не ми, а якісь собаки і тварюка рвач, які просто забігли до них на базу. О, м'ясний лорд, брат, на тобі. Так само, як і за обичного цього. Тобто, так як він умер без особих приколів, так і заплатили за нього, як за обичного вождя. Обідно. А я так старався. Ну нічого. Нічого, далі буде краще. Скільки там уже у нас? Давай, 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 здаєм. Давай, купіть ще одного, та ми підемо. Коротше, нічого нам не сказали. Крім того, що тепер ми можемо у них полежати. Давайте подивимося, що ми там, скільки наложили чуваків. О, то ми нормально затарили, ще пару даже клеток свободних є. Ну, ми будемо старатися. М'ясний лорд із своїми вождями. Головне, щоб вони не устроїли якусь заворушку, не втекли і не завалили цих. Але ж вони без цього, без нормальної зброї. Але вони людоїди, може вони їм шиї ночі перегризуть, хто його знає. Хто його знає, як воно буде, того треба рухати звідси. Бо нас ще жде багато справ. А цей чувак, головний, взагалі заховався на башні. Хотів, щоб хоч він мене похвалив, а він, ну типа, йому взагалі на нас пофіг. Але нічого, я думаю, ми соточку набили у фракції. Так що що нам? Да, сотенчик. Все. Можна вже старатися не так. Мертво, мертво, мертво. І один отрядик десь в дорозі. Надо це порішати. Прийшли ми в це село, щоб зловити отряд. А тут уже ходять люди з фракції Мертвокіт. Я вас поздравляю, тепер ви одні з перших знаєте, хто буде займати землі людожерів. Темний палець займе фракція Мертвокіт.
Поганого вони мені нічого не зробили. О, оце може й цей отрядик, який один ходив по карті. От тепер темний палець офіційно зачищений, а ми знов ідемо вплав. Сплаваємо на головну базу мертвокота. Може, нам там хтось подякує. В чому я, звісно, сумніваюсь, але ж. Плавання росте. Одне, що цікаво в цьому, плавають всі, крім опіка. Він просто ходить по дну, але в нього росте плавання. Як ви поняли, <laughs> я пройшов всю базу, протикав всіх людей, ніхто даже не упомянув за те, що отряд еліти Зазора зачистив цілий темний палець від людоїдів, і тепер вони можуть зайняти собі нові території. Так як дяки ми не дождались, ідемо шукати нових ворогів і нових друзів. Кстати, перший раз побачив барсерків. Це теж шеки, як і я. І з такими нехилими дубінами і палками. Нашов пару постов, які теж охороняють, так як і я, землі від людоїдів, які розкинуті в пустині. Цей чувачок даже вирішив з нами трохи поговорити. Розказати нам цікаві історії. Продати ми йому почти нічого не змогли, бо в нього було всього 3000. Того ми пойдемо на другий аванпост. Так. Це що, дядько з козами? Да. Не цікаво. Це дядько з козами. Аванпост. Поїхали, поїхали. Прибігли ми, коротше, як бачите, на другий аванпостик. Але він був таким нудним, ніхто навіть не захотів з нами перекинутися і парою слівець. Того нами було прийнято стратегічне рішення йти на село людожерів. Може, тоді ми задобримо цих чуваків. Село таке невеличке, але вже виглядає посерйозніше. Я думав, тут теж якийсь буде серйозний мужичок. Вийшов до нас якийсь Василь, захотів м'ясо. Ми їм зараз зробимо м'ясо. М'ясо зробимо везде. Тоже нас, ви бачите, ну типу, почали просаджувати добренько. Хотіли нас взяти не качеством, а количеством, так сказати. Але знову ж в них нічого не вийшло. Ви розумієте, еліта є еліта. Лутання, я думаю, ми пропустимо. По крайней мере, цих людожерчиків. Чисто доб'ємо цього бродягу, пройдемо їхні хатки, в яких теж не сказав би, що дуже прекрасний лут, але ж він є.
І підемо далі. Хочеться знайти ще якогось серйозного вождя, не просто цього, що в селі біля костра сидить, а такого, знаєте, дядька якогось незвичайного, з яким можна помахатися. Мені треба, щоб він трохи настукав мені по моїй новій броні. Хочеться. Два загони в поході. Не зачистили село. Нічого, ми ще повернемося. Пробуємо здати вождя на маленький аванпост, але спойлерну вам трохи. О, бачили, крикуни. Мочканули когось і втекли. Хитрі теж вони мені скільки дальше напортять планів. Але нічого. На аванпосту скупати людожерів ніхто не захотів. Так що ми оттуда ринули вообще в другу сторону. Пошли провірити село, в якому давно не були. Тут щось не дуже люблять роботів, як я поняв, скелетів. Але люблять поторгувати. І ми їм здали весь мусор. Здали по прекрасній ціні. Даже поговорили про святу націю, яку ми теж ненавидимо, як і вони. Опять гола жінка, значить, буде цікавий діалог. Ну, добре. Не такий цікавий, як хотілося і очікувалось. Але є ще одна в плащі, похожа на ексгібіціоністку, але більше вона оказалась цією феміністкою, так як мені вона дала одворот-поворот і сказала, що найметься тільки до жінки. Рука пошла вияснить, що не так, і договорилась з нею, але так як поки в нас нема бази, то нових людей брати ми не будемо, но її візьмемо на заміточку. Так як і цю баришню. Я думаю, люди з прикольними історіями і іменами обов'язково ще зарисуються в наших відосиках і проходженні. Чого б і ні. Що, ми прочитали? Тоді побігли далі. О, це взагалі душероздираюча історія. І тебе теж візьмемо. Всіх візьмемо. Всіх візьмемо, нікого не оставимо. Будемо таким ордой чи ігом бігать по карті, що просто, коли отстроїмо базу, ми зметемо святу націю. Будемо заходити в їхнє місто і просто змітати його. Змітати під ноль. Отут одних цих дівчат амазонок понабирати скільки можна. Це ж всі виходці із святої нації, які тікали оттуда. Всі її так же ненавидять, як і ми, того цей городок запоминаємо. І йдемо на таку непримітненьку, я думав, заруїнену базу.
Щоб дати тирки трошки людоєдам. Тут теж така ситуація, яка я вам скажу, цікава. Зайшов я сюди, вилетіли на мене якісь мужички. Нічого не предвіщало біди, я їх розкидав. Думаю, та й провірю по луту. А тут на тобі. Бачили, що написано? Ви бачите? Ну от, похожий він був на великого вождя людоєдів. Я б не сказав. Пішли на другий етаж. Нашли трохи мусор. Розочарувались і пішли на третій. На третьому вже знайшли палкою, ну, посох, яким ніхто у нас не користується. Тобто буде для когось із новеньких. Нашли ще по пару шмоточок, які теж підуть на продажу. І непогані штанці. Теж для того, кому буде і палка. І от так от я скажу, ну, типу, великого вождя ми просто лупанули, даже не понявши про це. Це значить що? Це значить, що в наступній серії ми будемо строїть базу. Тому що якщо 4, ну, не можна сказати людини, два шека, робот і людина, четверо ці, ну, як уже казалось раніше, бригадка просто зачищає серваки, то треба не забудь підписатися, поставити лайк і прокоментувати. А я вам кажу до зустрічі, чекаю на нових відосах. Бувайте!